Мої вітання в ефірі передачі про діяльність обранців Волинської громади. п'ятнадцятого травня відбулось друге пленарне засідання двадцять п'ятої сесії обласної ради. Рішення, які були прийняті депутатами, домінуюча тема сьогоднішнього випуску. Втім, розпочинаємо передачу подією святкового календаря. Цьогорічного дев'ятого травня виповнилося шістдесят дев'ять років з дня перемоги над німецько-фашистськими загарбниками. На меморіальному комплексі «Вічна слава» в обласному центрі відбувся урочистий мітинг. Традиційно вітання і слова вдячності лунали в адресу ветеранів, а від них присутні почули болючі спогади. Голова обласної ради Валентин Вітер привітав громаду з Днем перемоги від усіх депутатів.
дев'яте травня – це не лише день перемоги, це і день пам'яті. В цей день ми дякуємо і вшановуємо наших героїв, які ще є з нами. Ми вшановуємо пам'ять і низько схиляємо голову перед ветеранами, які загинули на полях війни. Схиляємо голову перед всіма солдатами, які воювали на фронтах Червоної армії. Схиляємо голову перед українським підпіллям. Схиляємо голову перед воїнами Української повстанської армії. Схиляємо голови перед працівниками тилу, які забезпечували боєздатність нашої армії. Переоцінити ваш вклад неможливо, бо ви зробили для держави таке, що ми маємо сьогодні світле небо, мирне небо. Ми маємо розвиток нашої держави. Але водночас дев'яте травня цього року є для нас особливим. Наша держава стоїть на порозі війни. І слово «захисник вітчизни» сьогодні звучить зовсім по-іншому, як звучало рік чи два назад. І сьогодні захисники вітчизни, наші молоді сини, знову гинуть на полях війни. Знову ми втрачаємо наших синів. І треба зробити все для того, щоб ця війна закінчилась. Я бажаю нашим сьогоднішнім захисникам швидкої перемоги, легкої перемоги. Бажаю всім нам, щоб якнайшвидше звільнилась наша Україна від всіх тих, хто сіє розбрат і смуту на наших теренах. Щиро вітаю, дорогі ветерани, вас з цим святом. Бажаю вам мирного неба, довгих років життя, добробуту, щастя, Божої ласки. І бажаю, щоб пам'ять наших героїв була завжди з нами. Щастя вам, миру, слава Україні!
Потім лучани поклали квіти до обелісків та вічного вогню. Духовенство Волинської єпархії У П Ц К П відслужило панахиду за загиблими. Хресним ходом з пасхальними піснеспівами до меморіалу прийшли духовенство та віряни Волинської єпархії У П Ц. На початку процесії вирушили дітки з маленькими хоругвочками, вихованці недільної школи при Свято-Покровському храмі Луцька. За малечою студенти В Д С, священство та віряни. Духовенство У П Ц також відслужило панахиду. На жаль, сьогодні у нашій країні немає миру, і це не могло не позначитись на роботі Волиньради. Ряд рішень, прийнятих депутатами, стосувались зміцнення обороноздатності. Крім того, обранці громади працювали над обласним бюджетом та затверджували нові цільові програми. Репортаж про хід сесії продовжить випуск. Перед озвученням запитів та запитань депутати вислухали заяву керівника правого сектору Павла Данильчука.
На сесію обласної ради знову починають вертатися різні політики, причетні до колишньої бандитської влади. І знову починають розказувати про те, як вони знову будуть будувати велику державу, велику Україну, які ще не донедавна яскраво представляли бандитську ту владу, партію регіонів. І тому наша була сьогодні жорстка і конкретна позиція. Ми сьогодні не допустили приміщення обласної ради та адміністрації, колишнього голову цієї адміністрації, представника партії регіонів Бориса Клімчука.
Потому слово взяв депутат обласної ради Юрій Лобач, якого обурила ця ситуація.
За кожним із депутатів стоять виборці. Кожен з депутатів представляє інтереси цих виборців. Тому в мене виникає наступне питання. Як ми плануємо будувати подальші стосунки, як ми плануємо подальше будувати роботу сесії, якщо на сьогоднішній день ми прямо заявляємо про те, що рішенням однієї людини ми не будемо допускати їх в сесійний зал для роботи. Шановний пане голово, ваша на сьогоднішній день є основна роль – це об'єднати депутатський корпус.
На мою думку, що це вже є е, перешкоджання е, депутатській діяльності будь-якої людини. Я вважаю, що кожен депутат, який обраний депутатом обласної ради, тим більше по мажоритарному виборчому округу, представляє інтереси. Якщо є питання в громадської організації до даної особи, я думаю, що це треба збирати матеріали, передавати в правоохоронні органи, щоб дійсно, якщо людина вчинила злочин, має обстежити це прокуратура, міліція чи Служба безпеки України, органи, які дійсно компетентні в даному питанні. Якщо до депутата є якісь зауваження чи є якісь претензії, все треба їх представляти в межах чинного законодавства. Я не мав можливості ще переговорити, але обов'язково зустрінусь з представниками громадської організації «Правий сектор», обсудити, висловити, щоб хочу визначитися і знати їхню точку зору.
У підтримку керівника правого сектору виступив заступник голови обласної ради Ігор Гузь та депутат Борис Загреба.
Я хочу подякувати громадськості Волині, активним громадянам Волині, які сьогодні продовжують ту справу і продовжують ставити ті вимоги, які ставили люди на Майдані.
Тема діяльності екс-губернатора Бориса Клімчука продовжилась і при озвученні депутатських запитів та запитань. Ігор Гузь звернувся до правоохоронців щодо розслідування численних фактів злодіянь, що, за його словами, здійснювали попередні керівники області.
Скоро буде сто днів, коли нова влада є. Я отримаю, повірте мені, за ці, за цей час сотні дзвінків з цілої області з одним простим питанням. Чому правоохоронні органи не відкрили ні однієї кримінальної справи конкретно на Клімчука, Башкаленка за їхні злодіяння? Я прошу дати, я як громадянин, як депутат, людям відповідь на одне питання. Ці люди, які чотири роки дерибанили область направо-наліво, в тому числі з іншими і колісниками і так далі, вони чесні і прекрасні, чи там є питання? І якщо є, то відкривайте кримінальні провадження.
Втім, запит більшістю не підтриманий. Сергій Слабенко у своєму запиті звертається до правоохоронців щодо слідства у справі пошуку волинського журналіста Сергія Шаповала, який зник під час відрядження на Донеччину. Озвучив депутат Слабенко і запитання, що стосувалось законності видобування корисних копалин на Волині.
На території Рівненської області відбулася дійсно надзвичайна подія, коли стикнулися інтереси мешканців Сарненського району і інтереси людей, які приїхали зі зброєю відстоювати питання видобутку бурштина сирцю. Але такі самі речі є на Волині. Ми породжується зараз ситуація, в якій почалися кримінальні впровадження. Тому я прошу повідомити мене офіційним чином, а це питання до прокурора Волинської області, до начальника міліції, які були кримінальні впровадження відкриті за три останніх роки з питання неправомірного видобування корисних копалин.
В'ячеслав Рубльов озвучує запит до голови обласної ради з пропозицією підготувати звернення до В О президента Олександра Турчинова про заборону в Україні сепаратистських партій, які підтримують терористів. Василь Столяр у своєму запиті звертається до керівництва С Б У в області щодо перевірки діяльності дванадцяти російських банків, які працюють на теренах Волині.
На сегодняшний день э, инфляция пятьдесят процентов, все прекрасно знают. Банки подают в суд, пусть суд, судьи считают любых каденций, не каденций, любых названий, арестовывают людей майно, виконавці, юстиция продает, деньги возвращают в банк. Оттуда банк платит прибыль и финансируется российская армия.
Анатолій Грицюк у своєму запиті озвучив стурбованість медичних працівників обласної інфекційної лікарні щодо нераціонального використання коштів головним лікарем цього закладу, депутатом обласної ради Петром Гайдучиком.
Тому прохання дати доручення компетентним спеціалістам перевірити на предмет раціонального використання і дане питання включити в розгляд питань Обласної комісії по бюджету, свого роду звіт головного лікаря, як він хазяйнує в частині господарської фінансової діяльності.
Левова частка сесії була присвячена питанням підтримки українського війська, адже сьогодні це як ніколи на часі. Депутат Василь Столяр ініціював прийняття звернення Волиньради до краян щодо необхідності формування народного ополчення. Між тим депутат Олександр Свирида запропонував колегам не створювати додаткові формування, а підсилити нині діючі військові підрозділи.
Давайте ми допомагати нашим законним органам, ті, які функціонують. Якщо ми ще створимо даний, даний орган непрофесійний і кинемо людей на, на професійних терористів, що ми доброго зробимо? Та нічого ми не зробимо. У нас є те, що є. Давайте наведемо лад, дамо, дамо державним органам навести лад, набрати людей нових, добрати людей нових. Є, є законні механізми для тих, хто у відставці чи відслужив своє. По контракту вони можуть відновитися. І немає в цьому ніяких проблем.
И это говорится о том, что это добровольцы, это люди, которые не, не надо денег. Это взял рушницу и пошел воевать. И насчет профессионализма могу поспорить. Давайте мне профессионального военного постреляем на триста метров, чтобы не было никаких вопросов. Это говорится об этом. У меня семьдесят заявлений. Вот, я это ж не придумал, это мне люди пишут. Я пришел до головы администрации, до головы рады. В чем суть заявления? Люди обращаются. Во-первых, идет третий, э, это люди вообще после сорока пяти лет, они вообще не призываются. Они могут и не идти в армию.
Василь Андрійович поставить під ружьо там п'ятсот чоловік. От ми з Свиридою поставимо п'ятсот чоловік. Так? А вам не здається, що це вже створення таких приватних армій? Вам не здається, що це вже е, така містечковість? І от я в даному випадку абсолютно підтримую е, Свириду в тому, що краще б ми зосередили свої все-таки зусилля на тому, щоб підтримувати армію і офіційні органи. Вибачте, коли оці молоді хлопці зараз тут ходять і пікетують Верховну цю обласну раду, це чудово, звичайно, але чого вони патріотизм свій не проявляють там десь, в армії, наприклад?
Є така потреба створити народне ополчення. Але щоб ця структура діяла на законних підставах, ми маємо скерувати це звернення до Верховної Ради, щоб наші народні обранці оцей патріотичний порив якимсь чином легалізували, перевели його у законодавче поле, і щоб дійсно ті люди, які мають силу, мають можливість, мають бажання, щоб вони дійсно прислужилися благородній патріотичній справі.
В результаті голосування рішення прийнято. Волиньрадою також схвалено два питання щодо фінансової підтримки військових. Більшістю голосів підтримано програму матеріально-технічного забезпечення заходів розгортання в області першого батальйону територіальної оборони. Цим документом передбачено понад два мільйони гривень на першочергові потреби військових.
По фінансах два слова.
Перше – це накопичення засобів захисту, купівля чотирьохсот тридцяти бронежилетів і накопичення речового майна. Простирадла тисяча сімсот двадцять штук, подушки, ковдри, наволочки, матраци. Ну, здається, такі питання, але повірте, сьогодні, ну, криком кричать люди.
Крім того, підтримано ініціативу Сергія Слабенка щодо збільшення видатків на реалізацію заходів обласної програми протидії тероризму. Зокрема, додатково планують виділити триста тисяч гривень на потреби управління Служби безпеки України в області. Внесення змін до обласного бюджету – ще одне стратегічне та одне із найважливіших сесійних питань. Цим документом остаточно затвердили фінансування військовикам та ес бе у за рахунок вільних залишків. Власне, зміни до бюджету зумовлені коригуванням держбюджету та потребою в розподілі перехідних вільних залишків. Нагадаємо, з ініціативи бюджетної комісії буде виділено одноразову грошову допомогу по тридцять тисяч гривень сім'ям загиблих героїв Майдану. Вже в ході сесії Анатолій Грицюк попросив передбачити виділення коштів ка пе «Ківерці-водоканал», яке обслуговує обласні комунальні заклади Волиці. Йдеться про суму сімдесят тисяч гривень.
Підприємство в збитках, а е, наші два комунальні господарства не можуть самі е, займатися скидами. Тому підтримайте, я особисто туди виїжджав з групою спеціалістів, які е, з узгодженням з двома керівниками попросили сесію підтримати, бо в е, противному випадку там е, серйозна агресивна ситуація, що можуть припинитися очистка е, тих скидів, які йдуть з Олицької психлікарні і з Олицького психоневрологічного диспансеру.
Я би пропонував, якщо вже виділяти кошти, все-таки за рахунок, можливо, зменшення резервного фонду.
Своєю чергою Сергій Слабенко запропонував колегам надати доручення провести перевірки освоєння бюджетних коштів фінансовою інспекцією.
На сьогоднішній день я не знаю відповіді на запитання, а це моє тепер із пропозиція, щоб на наступний бюджет документи могли попасти лише за умови внесення інформації від Головного фінансового управління та відповідного підрозділу фінінспекції, яка здійснила би перевірку належності витрачання коштів за минулі роки, за ті гроші, які сьогодні виділяються, відповідно до саме бюджетних призначень.
Всі видатки будуть проводитись тільки після того, як буде офіційний висновок фінансової інспекції. Якщо буде інше рішення прийнято і по цих видатках, як буде прийнято рішення, так і буде виконуватися.
Депутат Борис Загрева пропонує вказати в рішенні, що погашення минулорічної кредиторської заборгованості має здійснюватись лише після перевірок фінінспекції. Він також запропонував поки що не фінансувати поточні витрати в частині капітальних видатків. Мотивація така.
Із половини суми, тобто із сорока з лишнім мільйонів, там сорок два у нас, так, мільйона, капітальних видатків, вже передбачено, що дванадцять мільйонів нас має освоювати суб, е, Луцькспецмонтаж п'ятсот тридцять шість, Вже передбачено, що десять мільйонів має освоювати Житлобуд два, при тому, що я ще раз скажу, що ми на сьогоднішній день після наших звернень не маємо актів перевірки правоохоронними органами і фінансової інспекції законності проведення цих тендерів.
Втім, жодна із пропозицій пана Загрева не була підтримана більшістю.
Тут, що депутати висловились дійсно про тіньові схеми, з цим треба розбиратись, залучати так само органи, фінансові органи, фіскальні органи, фінансові інспекції, щоб перевірити дійсно діяльність, які там ідуть оборудки, чорні, білі, дійсно, то є для того компетентні органи.
За рішення ж в цілому проголосували сорок сім депутатів з п'ятдесяти одного присутнього в залі. З переліком об'єктів та програмами, фінансування яких передбачено змінами до бюджету, можна ознайомитися на сайті обласної ради. Рішення буде оприлюднено за п'ять робочих днів з часу його прийняття. Вочевидь, наполягання депутатів розглянути бюджет до перерви були небезпідставними. Перереєстрація показала, що до зали повернулись лише сорок депутатів. Міркування обранців щодо продовження подальшої роботи часто переростали у конфлікт. Зокрема, взаємними звинуваченнями обмінялись депутат Борис Загрева та Анатолій Грицюк. В результаті нетривалої суперечки головуючий оголосив перерву в роботі сесії.
У нас залишилось розглянути дев'ять питань, які будуть розглянуті на наступному сесійному засіданні. Там е, надзвичайно термінових питань не передбачалось. Депутати мотивували тим, що багато хто віддзвонився, що депутати важко добиратись далеко додому. Сьогодні четвер, завтра робочий день. Слідуюча сесія, я думаю, як по проханню депутатів, буде проведена в п'ятницю, двадцять третього травня. І думаю, що всі питання будуть розглянуті і сесія буде закрита.
Прийняли депутати і цілий ряд рішень, які стосуються організації їхньої роботи. Зокрема, внесено зміни до регламенту обласної ради. Ними передбачено, що відтепер в Раді працює дев'ять постійних комісій, а не одинадцять. Скорочення відбулося внаслідок того, що дві комісії розширили спектр своєї компетенції. Таким чином функціонує комісія з питань соціального захисту населення, охорони здоров'я, материнства та дитинства, а також комісія з питань освіти, науки, інформаційного простору, культури та мови, національного і духовного розвитку, сім'ї, молоді, спорту та туризму. Відбулися і ротації депутатів в комісіях. Колишній голова обласної ради Володимир Войтович визначився, що працюватиме у майновій комісії. Крім того, її поповнять В'ячеслав Рубльов та Олександр Кирильчук. Колишній перший заступник голови обласної ради Юрій Лобач виявив бажання працювати у бюджетній комісії. І його наміри також затверджені позитивним депутатським голосуванням, як і перехід до цієї ж структури депутата Людмили Кирди.
Змінив комісію і Віктор Коротун. Він працюватиме над питаннями депутатської діяльності, місцевого самоврядування, захисту прав людини, законності та боротьби зі злочинністю. Зауважимо, що нещодавно обрані заступники голови обласної ради не можуть бути членами постійних комісій, і це віднині також узаконено рішенням сесії. Натомість перший заступник Олександр Пирожик та заступник Ігор Гусь є членами колегії обласної ради. Депутати також погодилися на те, щоб до цього дорадчого органу увійшов Микола Собуцький, як уповноважений представник фракції «Свобода». Виведено зі складу колегії Володимира Войтовича та Юрія Лобича у зв'язку зі зміною їхнього статусу, а також Олега Батюка та Івана Вовка, які очолювали комісії, що припинили своє існування. Не є членом колегії віднині і Борис Клімчук, який входив до її складу як голова депутатської групи «Нова Волинь», що також припинила існування. Депутати внесли зміни і до положення про колегію та визначились, що її засідання є правомочним, якщо присутня більшість членів складу колегії, а не дві третини, як було раніше. Рішення колегії вважається прийнятим, якщо за нього проголосувала більшість від присутніх на засіданні членів колегії, а не від її загального складу. Нагадаємо, документи, які приймає колегія, мають дорадчий характер. Одна із найголовніших її функцій – погодження порядку денного сесії. До складу входить керівництво ради, очільники депутатських комісій, фракцій та груп. У ході сесії було прийнято і документ, що передбачає значні перспективи для розвитку нашої області. Йдеться про затвердження стратегії транскордонного співробітництва Люблінського воєводства Польщі, Волинської та Львівської областей України та Брестської області Республіки Білорусь, що розрахований на найближчі шість років. Схваленню цього документу на сесії передувало урочисте підписання декларації щодо її прийняття усіма сторонами, що відбулось сьомого травня у польському місті Люблін за участі голови обласної ради Валентина Вітра та очільника облдержадміністрації Григорія Пустовіта. Цим документом представники трьох сусідніх держав задекларували готовність до взаємної підтримки у реалізації спільних проєктів, ініціатив, а також дій на користь ефективного використання транскордонних потенціалів розвитку сусідніх регіонів. Поглибленням співпраці із країнами Є С та залученням позабюджетних коштів у розвиток нашого регіону активно опікується депутат обласної ради Василь Байцим. До головного представницького органу краю він обраний вдруге. Свої голоси йому довірила громада міста Ковеля. Василь Федорович має досвід державної служби. Він двічі був заступником голови обласної державної адміністрації, стільки ж заступником Луцького міського голови. На даний час він є радником мера обласного центру. За фахом Василь Байцим – інженер-економіст, має кілька вищих освіт, втім на досягнутому не зупиняється. Закінчивши аспірантуру Національної академії управління при президентові України, наразі працює над докторською дисертацією, результатом якої буде отримання звання доктора економічних наук. Він переконаний, що новій владі сьогодні необхідно налагоджувати діалог із бізнесом. Зокрема, не зайвим, на його думку, буде створення економічної ради.
І всі стратегічні питання, всі стратегічні пріоритети обов'язково погоджувати з цією радою економічною. Це однозначно, тому що ну, Без створення нових робочих місць, без забезпечення якості життя ми сьогодні не можемо говорити про те, що ну, нова влада буде ефективніша, навіть якщо вона говорить правильні речі. Розумієте? Тому що людям треба прийти додому, отримати зарплату, накормити дітей, знати, що вони будуть в безпеці, значить, що якщо, не дай Бог, випадок, вони будуть проліковані відповідно, ефективно.
Василь Байцим є членом постійної комісії обласної ради, що опікується питаннями комунального майна. Він за те, аби власність громади використовувалась ефективно. Зокрема, йому не байдужа доля Луцького аеропорту. Він не полишає надії, що летовище все ж стане в нагоді волинянам.
На базі військового аеропорту ми можемо спокійно поставити невеличкий е, такий вокзал, аеровокзал на сто двадцять — сто п'ятдесят чоловік, щоб час можна було пропускати, поставити там митницю, поставити прикордонників і прекрасно працювати. І навіть ті ж самі військові, які обслуговують військовий аеродром, вони все рівно його мусять обслуговувати, вони могли б забезпечувати прийом літаків. Є проєкт, є прораховано, є фахівці, є авіаційний інститут київський, все це прораховував. В мене, в мене є всі ці документації.
Депутат займається науковою та викладацькою діяльністю. Він ініціює та координує десятки проєктів транскордонної співпраці. Підписання угоди з Є С пан Байцим вважає значним кроком вперед для нашої держави, а не підписання цього документу попередньою владою – величезною помилкою.
В нас, наприклад, тільки по Луцьку було написано там шістнадцять проєктів до Євросоюзу в рамках програм Європейського Союзу, а по Україні скільки було надій для вирішення тих проблем, які були. І коли Єврокомісія сказала, що не буде фінансувати проекти, поки не буде сформовано уряду, то у нас просто не залишалось нічого, як просто виходити на Майдан, що ми зробили в Києві.
На Майдані він стояв зі своєю донькою Поліною, студенткою Києво-Могилянської академії та побратимами із партії «Зелених», в яку вступив минулоріч і очолив її обласний осередок. Син депутата Аким – учень початкових класів. Його татусь теж виховує у патріотичному дусі. Дружина Юлія очолює родинне фермерське господарство, опікується школою кінного спорту.
При всіх її здібностях вона гарно малює, знає декілька мов, англійську, німецьку, польську. От, а могла б нормально знайти роботу, нормально високооплачувану, і в проєктній так само діяльності. Ні, вона займається дітьми, займається кіньми. От, і я так розумію, що це вона для себе прийняла рішення, але мені приємно бачити, що вона щаслива.
Депутат і сам захоплюється прогулянками на конях, любить також подорожувати на велосипеді та каное. Він є членом клубу екологічного туризму, займається розробкою туристичних маршрутів. Переконаний, за зеленим та екотуризмом у нашому краї велике майбутнє.
Прекрасні у нас місця на Волині, прекрасні не тільки для нас, ну, бо ми якби так чи інакше зацікавлені люди, коли ми популяризуємо це, говоримо, ну коли приїжджають поляки, коли приїжджають німці, коли приїжджають з інших країн світу, там зараз дуже серйозно китайці, японці цікавляться нашою, нашою екос, нашими екосистемами з точки зору вивчення.
І наостанок згадаймо, що у неділю вісімнадцятого травня – День пам'яті жертв політичних репресій. Тож вшануємо пам'ять тих, хто безневинно загинув у часи тоталітарних режимів, які панували на нашій території. Хочеться сподіватися, що приводів для встановлення подібних пам'ятних дат в історії нашої держави більше ніколи не буде. Бажаю усім нам миру, злагоди та порозуміння. Бережіть себе та свої родини.